Який вибрав ти платок?
Платок. Ні, він шопер.
Ти, ти, ж, ти ж перебирав їх платки, розкладав. Е, і шопери. Що, Галь, е, розказуй, що, що таке, що за новинки?
Він хоче шопер. Шопер.
Шопер.
Сумочка з Корфу. Кстати, ми раз, помниш, показували, ми дарили підписнику.
Да, ми подарува, ми подарували підписникам одну таку, бо запитували, запитували цей шопер.
Е, цей раз привезли для продажу.
Хорошо, шопер є, прийнято. На сайті замовляйте, переходьте. Що це таке?
Це платки з образом святого Спірідона.
Які? Хоч один, хоч один. Достань, покажи, покажи.
Хоч один, хоч Льош, це, це
Хоч.
Трикутні.
трикутник.
Їх, їх є два типи. Які, Льоша, вони є?
Трикутні і квадратні.
Отак.
Є два типи. І три кольори.
Три кольори.
Короче, варіантів уйма. І осталось тільки купляти.
Звідки, поки розставляєш, звідки платки?
Корфу, платки з храму святого Спиридона, з печаткою храму, з зображенням самого храму.
Що супер до речі.
Ось такий великий платок.
Ого.
З однієї сторони ікона святого Спиридону, з іншого храм і печатка самого храму. Дуже гарний платок на голову.
М. Як матеріал тобі?
Ти знаєш, хороший, мені подобається матеріал.
Атлас.
Дуже гарно виглядає.
Ну, подібне до атласа. Я не, не, не впевнена на сто процентів, що це за матеріал.
Ха. В церкву собрали?
Ану, розвернися.
Так. Все, я ушла в монастырь.
О. Хто хоче собі придбати такий платок, е, на сайті вже є?
Все. Ухожу в монастырь. На сайті вже є, ціни всі проставлені, так що переходьте, обирайте, все є, розміри є. Тому чекаємо нових замовлень.
Чекаємо на ваші замовлення.